Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Ось такий прикол у мене з, з освітленням на, на скаті. Зараз не увімкнена, звісно, задня передача, тому що ну, двигун працює. Якби вона була увімкнена, то він би котився назад. І оці всі постійні історії з, тією, з проводкою Таврії, чесно, вони мене ну, так вбивають. До якого електрика не заїдь, тут ну, з електриками просто крантець яка халепа. Я просто собі ну, думаю, що я просто якогось десь знайду електрика і просто скажу йому: чувак, просто викинь мені на, на, ну, спереду перед водієм просто автомати, кинь дроти побутові і кинь запобіжники. Все, щоб був дріт, споживач, акумулятор і автомат побутовий. Все.